Вітаю на каналі IT coach для власників бізнесу. Я Ярослав Кошманенко. Сьогодні ми поговоримо про таке, що таке електронний документообіг. На сьогодні, згідно українського законодавства, документи, які відправлені між контрагентами та постачальниками в електронному вигляді та підписані кваліфікованим електронним підписом організації або директора, вони мають повний аналог паперового документу з печаткою і підписом. Саме цьому я хочу про це проговорити, бо сьогодні перше число нового місяця, 1 жовтня. І я, як і багато підприємців, на початку місяця займаємось тим, що мусимо передати нашим контрагентам отакі паперові купу паперових документів з печатками, з підписами про те, що ми надали послуги, і запевнити їх актами з підписами. На жаль, ще деякі з наших клієнтів не користуються жодною системою електронних документів і намагаються робити це в паперовому вигляді. Я вважаю, що це вже пережиток минулого, але треба поважати своїх клієнтів, якщо вони потребують, надавати паперові копії. Але я закликаю використовувати сучасні електронні сервіси, які можуть замінити цей процес поїздок, роздачі і збору назад підписаних документів. Це може бути сервіс «Вчасно», який допомагає реєструвати договори, акти, виставляти рахунки і підписувати їх кваліфікованим електронним підписом вашої компанії або вашого підприємця і директора. І це відбувається в електронній системі, все там фіксується, архівується і зберігається необмежена кількість документів безкоштовно. Для деяких груп, коли ви перевищите ліміт своїх документів, це вже платний пакет, але ці кошти не зрівняні з тим часом, який витрачають підприємці на ці поїздки по містах, стояти в пробках або на кур'єрів, на пошту, на поштові витрати. Тому я закликаю вас користуватися сервісом вчасно. В посиланні нижче я дам лінк на цей сервіс. Можете вказати, що ви від Ярослава Кошманенка, і буде вам допомога від наших спеціалістів по налаштуванню даного сервісу вашій компанії. Всього найкращого, до зустрічі, пока.